Німіють руки в ділянці великого, вказівного, середнього, половини безім'яного пальця, є відчуття печіння у них. Хочеться підставити руку під холодну воду, щоб остудити їх трішки. Вночі вони настільки сильно затерпають, що доводиться прокидатися, потрусити ними, розім'яти. Скоріш за все, у вас є синдром карпального каналу. Це стан, при якому серединний нерв, який проходить тут і іннервує цю ділянку, стискаються у цій області зв'язкою. Це може відбуватися від особливостей праці, і, як правило, це особливість фізичних навантажень. Вони нові або хронічні. Тому що робити? Перше, це гігієна праці. Якщо ви тривало працюєте за комп'ютером, прокладати ці ділянки, щоб нерв не зазнавав такого тиску. Друге, це гімнастика. Знову ж таки, при тривалих навантаженнях давати розминаючі рухи. Третє. Лікування. Це медикаменти і фізіотерапія. Якщо ці методи неефективні, виконуються малоінвазивні інтервенції, блокади у цю ділянку краще під ультразвуковим контролем. І наступний етап вже хірургічний, коли повністю ця зв'язка розсікається, щоб звільнити нерв від натиску.